Всім доброго дня! Ви на каналі UrokiTV. І з вами репетитор Марина. Зараз ми з вами вирішимо завдання з підручника «Математика перший клас Скворцова», завдання під номером п'ять. Вивчаємо число і цифру п'ять. Ну що, відкриваємо наш підручник і читаємо умову завдання. Виклади п'ять кружків, переміщуючи їх зліва направо, досліди склад числа п'ять. Тобто з чого, з яких чисел, з чого складається число п'ять. Беремо такі ось п'ять кружечків, якщо у тебе є, то бери також кружечки і викладай разом зі мною. І так, тепер беремо по одному кружечку, ось наше ліве, і переміщуємо їх вправо по одному. І дивимося, що у нас виходить. І так, скільки кружечків залишилося? один, два, три, чотири. чотири, і тут у нас один. Тобто перше, що ми можемо сказати, що число п'ять складається з чотирьох та одинички. Є таке. Далі переміщуємо наступний кружечок. Що ми бачимо? У нас залишилось три, а з цієї сторони вже два. Тепер ми можемо сказати, що число п'ять складається із трійки та двійки. Добре. Далі переміщуємо. Бачимо, тут залишилося два, а тут скільки? три. Значить, число п'ять також складається із двох і трьох. І ще раз перемістимо. Тут у нас вже залишився один кружечок, а тут стало аж чотири. Значить, цифра п'ять, число п'ять, пробачте, складається із скількох? Одного кружечка і чотирьох. Так, ну і далі переміщаємо, у нас буде п'ять. Ось і все, ми дослідили склад числа п'ять. З чого воно складається? З чотирьох і одинички, з трійки і двійки, з двійки і трійки, з одинички і чотирьох. На цьому завдання вирішено. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та обов'язково підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. А якщо залишились питання, чи у тебе є відгук, то залишай його в коментарях під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь, до наступного завдання.